Дівчатка, привіт! Показую вам взагалі неймовірну модель, дуже оригінальну, дуже стильну, навіть я б сказала дизайнерську. Чому дизайнерську? Того, що це крокси, які ви самі собі ставите так, як вам подобається. Джебіці я ось, бачите, як душа бажає, так і розставила. До речі, тут стільки джебіців, що я вже і сама не знала, куди їх <laughs> ставити. Бачите, дуже оригінальні. Можна, наприклад, чорні шнурочки поставити на цей, білі на цей, тому е, фантазія вам в руки. Користуйтесь, будь ласка, переходьте на наш сайт Лодки Vulkan. Конкретно ця модель в білому класичному кольорі. І вони йдуть від тридцять шостого розміру по сорок перший. А на сайті на нашому вже представлено набагато більше моделей і для діток, і для матусь. Всі дуже оригінальні і повірте, якщо ви купите у нас крокси, а я впевнена, що ви їх купите, бо вони дуже красиві, різноманітний вибір кольорів, джебіців, то ви будете єдина з такими джебіцями в Україні, так точно.